Перші місяці нового календарного року традиційно для старшокласників та вступників ознаменуються в Україні активною підготовкою до випускних та вступних іспитів, пошуком роду занять та тривалим вибором закладу вищої освіти. Визначитися з місцем навчання та обрати свій шлях для старту успішної професійної кар'єри допомагає команда Чорноморського національного університету імені Петра Могили, запрошуючи зацікавлену молодь в гості на профорієнтаційні заходи. Цієї суботи, першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, університетська родина вітала у своїх приміщеннях старшокласників, випускників та батьків. Активна студентська спільнота проводила нашим абітурієнтам екскурсію незламним університетом незламного міста. Біля актової зали представники приймальної комісії та підготовчого відділення консультували щодо вступу, підготовчих курсів, а також наявних в університеті спеціальностей тощо. До гостей звернувся ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, який розповів про історичні моменти, про перспективи розвитку університету та можливості для отримання якісної освіти. Більше про особливості кожного структурного підрозділу всі охоче переглянули у відео. Заступник відповідального секретаря приймальної комісії ЧНУ Вікторія Чорна розповіла про вже відомі правила прийому до закладів вищої освіти в дві тисячі двадцять п'ятому році, звернувши особливу увагу на особливості реєстрації на ен ем те, адже вона розпочнеться вже шостого березня. Для всіх охочих покращити свої знання зі шкільної програми презентувала програму підготовчих курсів у ЧНУ імені Петра Могили завідувачка підготовчого відділення Світлана Овчар. А представники студентської колегії університету розказали про своє активне та яскраве життя в нашому університеті. Після інформаційної частини гості університету перейшли до знайомства з факультетами та інститутами, кафедрами та викладачами. Колективи структурних підрозділів розповідали про спеціальності, освітні програми, наукові, освітні, спортивні, творчі, міжнародні можливості для студентів. Показували матеріально-технічну базу та проводили креативні міні-тренінги, під час яких гості університету могли відчути себе вже фахівцями обраної справи. Тут кожен спробував себе справжнім фахівцем у відповідній сфері – програмістом чи розробником, екологом чи фармацевтом, археологом чи журналістом, дизайнером-графіком чи фізиком-астрономом, економістом чи фінансистом, іноземцем чи перекладачем, юристом-криміналістом чи поліціянтом, державним службовцем чи політологом-дипломатом. Факультети та інститути показували свої особливості та можливості, унікальні для кожного з них, проте їх всіх об'єднує один фактор – навчання, освіта і наука є пізнавальними, цікавими та сучасними процесами. Для тих, хто ще не визначився з майбутнім фахом, допомагали під час профорієнтаційної діагностики наші партнери з Миколаївського обласного центру зайнятості. Бажаємо нашим абітурієнтам успіхів у досягненні своєї мети, успішної підготовки до ен ем те та вступу на омріяну спеціальність. Анна Джежар, Анатолій Федько, Petro Mohyla T V.